Вітаю, церква! Знову є чудова можливість поділитися своїми думками, які в мене виникають, коли я читаю Євангеліє, коли я розмірковую над ним для свого серця. І я хочу прочитати уривок із Євангелія від Матвія з 13 розділу. Це пояснення Христом притчі про сіяча. Ось що говорить Христос. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але, не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушається. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30. Ці слова сказав Христос, коли учні прийшли до нього і запитали: поясни нам притчу про сіяча. І Христос, пояснюючи притчу про сіяча, Він показав на прикладі чотирьох типів ґрунту, Він показав чотири типи людей, які мають різне ставлення до Євангелія, різне ставлення до Його Слова. І він показав, що перший тип ґрунту – це посіяне при дорозі, це люди, які чують Євангеліє і взагалі не вірять в нього. Вони не вірять в Христа, вони не вірять в ті тези, які Христос виклав в Євангелії, вони відкидають їх, і тому Слово не приносить ніякого плоду в їхньому житті. Другий і третій тип ґрунту Христос пояснив як приклади двох типів людей, які чують Слово і мають так звану тимчасову віру. І коли Христос пояснює, у чому полягає ця тимчасова віра, Він говорить такі слова.
А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю приймає його. Дивіться, бачите, люди, які мають тимчасову віру, можуть радіти слову. Люди, які мають тимчасову віру, можуть радіти істинам Євангелія. Їм радісно вірити в те, що Христос дає прощення гріхів. Їм радісно вірити в те, що спасіння приходить за благодаттю. Їм радісно вірити в те, що Христос прийшов і виявив до них любов. І коли вони чують проповідь Євангелія, вони розуміють основні думки Євангелія, і вони приймають ці основні думки Євангелія, і вони приймають їх з радістю. Вони з радістю, з готовністю погоджуються з усім, що говорить їм Біблія. Вони погоджуються з усім, що говорить їм проповідник. Тимчасова віра може радіти Слову Євангелія, але не готова жити Євангелієм, відкидаючи себе. Оце якби головна ознака, головна відмінність. Людина, яка має тимчасову віру, вона готова радісно приймати Слово, але вона не готова відкидати себе. Вона не готова жити тим словом, яке нібито радісно приймає. І тому Христос говорить, що коли в життя такої людини приходять спокуси, коли приходять випробування, коли приходять гоніння, коли приходять труднощі і переслідування, пов'язані з Євангелієм, ця людина не себе відкидає. Ця людина відкидає Христа, а інколи і відкидає і християнство. Або навпаки, коли Христос пояснює нам, що означає посіяне в теренах, Він показує, що коли цю людину огортають клопоти, коли людину з тимчасовою вірою огортають різні радощі життєві, коли у людини все добре, коли навколо неї є багато можливостей отримувати задоволення від життя, то така людина не себе відкидає. Така людина не світ відкидає. Така людина Христа відкидає. І важливо зрозуміти про те, що зовні, на початкових етапах, людина, яка має тимчасову віру, вона і сама собі здається віруючою людиною. Їй здається, що вона справді є християнином, тому що вона чує слово Євангелія, І це слово викликає в її серці радість, задоволення, вона вірить і погоджується з істинами Євангелія. Тому ця людина в своїх очах виглядає щирим християнином, але насправді її душа у смертельній небезпеці. Вона продовжує йти в погибель, тому що радісне погодження з словами Євангелія не означає щирої віри в слова Євангелія. Також ця людина, вона може виглядати для інших людей віруючою. Інші люди, бачучи її радісне ставлення до істини Євангелія, можуть подумати про те, що ця людина є справжнім християнином. І через це припинити закликати до каяття, маючи таке от хибне уявлення, що каяття воно потрібне не віруючим, а віруючим не потрібне. І тому ця людина потрапляє в таку атмосферу, коли вона живе в гріху, продовжує жити в гріху і йде до погибелі, і не бачить цього. І ми повинні також зрозуміти ще одну важливу думку. Про те, що відпадіння від віри у таких людей не обов'язково означає відкидання Христа, відкидання християнства. Людина може відкинути Христа, але не відкинути християнство. Людина може, зіткнувшись з якимись труднощами, людина може, зіткнувшись з якимись клопотами життєвими, у своєму житті відкинуть Христа, відкинуть шукання Його, відкинуть слідування Його волі, але продовжувати слідувати якимсь загальним зовнішнім таким проявам християнства. Тому ця історія, яку говорить Ісус, вона покликана для того, щоб кожна людина задала собі запитання, чи є я справді віруючою людиною? Чи є я справді християнином? Оця притча, вона закликає нас випробовувати своє серце. Вона закликає нас подивитися на те, що відбувається в моєму житті, коли приходять, наприклад, труднощі. Чого я шукаю? Чи є в моєму житті шукання Христа як того, хто дасть мені благодать відкинути себе, відкинути свої бажання і жити для Нього? Або навпаки, коли моє життя огортають якісь життєві клопоти, коли в моєму житті багато якихось речей, які відводять мене від Христа, що я роблю тоді? Я шукаю Христа, який допоможе мені відкинути себе. Шукаю Христа, який стане для мене вищою радістю, ніж радощі цього світу. Чи я тоді забуваю Христа? Чи тоді Христос мені взагалі не потрібен? І коли я задаю собі ці питання, Я бачу, що в моєму серці є гріх. Я бачу, що в моєму серці є гріх, який робить мене несхильним відкидати себе. Я не схильний відкидати себе тоді, коли якісь труднощі, вони загрожують мені. Я не схильний відкидати себе, коли якісь радощі життєві, вони є радощами мого серця. Мені це важко робити. І тому я потребую в благодаті. І ця благодать, вона приходить в моє життя через усвідомлення Євангелія. Євангеліє вчить нас тому, що святий Божий Син, що не мав гріха, відкинув себе, щоб піти на хрест. Коли Христос молився в Гефсиманському саду, Він був всім своїм серцем, всім своїм єством покірний Богу. Він був святим, його бажання не були гріховними. Його бажання були природніми. Це було бажання не підпасти під Божий гнів. Хто може засудити Христа за його бажання не нести на собі Божий гнів? Але Христос відкинув себе. Він, молившись, говорив: Боже, нехай не як я хочу, а нехай як Ти хочеш. І Христос відкидав себе. Христос показав, от що є справжня віра. Справжня віра – це віра, яка веде людину до того, що вона відкидає себе заради вищого блага, заради блага слідування волі Божої у своєму житті. І Христос, відкинувши себе, Він пішов на хрест. Він пішов прожити не просто труднощі в своєму житті. Він пішов понести справжні, неймовірні страждання. Страждання, які не доведеться ніколи нести жодній людині. Христос не просто приніс радісну звістку, якій ми можемо радіти, яку ми можемо усвідомлювати, яку ми можемо приймати як те, що радує наше серце. Христос прийшов для того, щоб понести гріх. У цьому є радісна звістка. Христос помер на хресті, щоб зруйнувати в моєму житті владу гріха. Владу гріха, який робить мене нездатним, який робить мене несхильним відкидати себе. Оцей гріх був покладений на нього. Апостол Іван, коли описує проповідь Івана Хрестителя, він говорить, що Іван, бачачи Христа, вигукував: «Оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу».
Цінність жертви Христа полягає в тому, що Він взяв на себе мій гріх і поніс його від мене, поніс його на Голгофу. І через жертву Ісуса Христа я маю сьогодні благодать. Через жертву Христа я маю благодать не в тому, що в моє життя не прийдуть труднощі. Я маю благодать не в тому, що суєта цього світу, вона не буде постійно гасити мене, вона не буде постійно душити мене, як християнина. Я маю благодать у тому, що в жертві Христа я маю перемогу над гріхом. Біблія вчить мене тому, що Христос помер на хресті, щоб у ньому і я міг померти для себе. Для того, щоб я був схожий на нього, щоб я міг, як він відкидав себе, щоб догоджати Богу, так і я у ньому міг відкидати себе для того, щоб слідувати його шляхом, для того, щоб жити для Бога. І це є для мене такою радісною новиною. Це є для мене тими істинами, які дають мені думки для поклоніння, які дають мені можливість знову і знову, коли я відчуваю спокуси в своєму житті, коли приходять труднощі, це дає мені можливість схилятись перед Христом і нагадувати собі Євангеліє, нагадувати собі про те, який є Він, щоб на фоні Його я міг засудити в собі гріх. Коли я дивлюсь на Христа, який в Гефсиманському саду відкидав себе, я бачу себе, я бачу, який я грішник. Він відкидав свої праведні бажання, а я не схильний відкидати свої гріховні бажання. І тоді в моєму серці виникає оце справжнє засудження гріха. Те засудження, яке виникає в серці Божому. Тоді воно виникає в моєму серці. І тоді я схиляюсь перед Христом, я сповідую свою гріховність, я дякую, що Він помер за мої гріхи. Я дякую, що Його смертю гріх переможений для мене. І це дає сили перемагати гріх. Бог, який є люблячий до мене, Він обов'язково випробує мене. Біблія говорить, що для того, щоб я був досконалий у вірі, Бог посилає випробування. І Яков говорить: радійте. Радійте, коли в ваше життя приходять труднощі, тому що труднощі виявляють в мені гріх. Труднощі виявляють в мені нездатність відкидати себе. І тоді я приходжу до Христа, тоді я схиляюсь перед Ним, і тоді в моєму житті відбувається те, що відрізняє відроджену людину від невідродженої. Коли приходять труднощі, відроджена людина веде боротьбу з собою.
Відроджена людина веде боротьбу з собою і відкидає себе. А невідроджена людина веде боротьбу з Христом. Вона шукає в своєму серці виправдання гріху, і вона відкидає Христа. Вона шукає для себе таку модель життя, при якій вона може і продовжувати чинити гріх, і при цьому виглядати для себе в своїй совісті, виглядати праведним. Тому нехай сьогоднішні ці розмірковання, вони дадуть можливість нам схилятися перед Богом, для того, щоб молитися, як молився Давид. Подивись на моє серце, випробуй його і покажи, чи не стою я на небезпечному шляху. Кожна людина має сьогодні слідувати заклику Євангелія: випробовуйте себе. І коли ми самі себе не випробовуємо, тоді Бог, Він випробовує нас, Він випробовує нашу віру. Нехай Господь благословить нас жити Євангелієм, нагадувати собі про Христа, який відкидав себе, і зміцнюватись в ньому, щоб і ми зростали в цьому бажанні відкидати себе для слави Божої. Нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь.